Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Зараз пропоную загальний розклад на тему, чому не виходить пробити, можливо, якусь фінансову стелю, можливо, заробіток свій збільшити. Тобто ви деякий період часу вже довго прикладаєте зусиль, робите якісь такі дії різні, прикладаєте от різних зусиль, як сильних, так менш сильних, але все-таки не виходить пробити якусь фінансову стелю. І вам цікаво, чому так. Тому пропоную зараз подивитися, що підкажуть нам карти Таро. У нас буде два варіанти. Обирайте той, який вам більше за все відкликається варіант. І будемо дивитися, чому у вас не виходить пробити фінансову стелю в вашому доході. Отже, перший варіант і другий варіант. Чому вам не вдається пробити стелю фінансового доходу? Отже, для тих, хто обрав перший варіант, дивимось, чому вам не вдається пробити стелю фінансового доходу. Вас показують просто, що на це потрібен час і підтримка, можливо, близької людини, або, можливо, вам потрібно створити відносини. Там ваша енергія може бути для збільшення вашого фінансового доходу. Тобто, чоловік, якщо ви чоловік, тобто жінка вам зможе допомогти збільшити фінансовий дохід. Бо вам буде здаватися, що от ніби, знаєте, не те, що здаватися, вам ніби не вистачає якогось пазла, кусочка, який от має доповнити вашу енергію. Тобто це буде жіноча енергія. Жінкам, якщо вам не вдається от пробити фінансову стелю, тут іде карта також, яка от створити союз, якийсь союз, в якому ви будете відчувати підтримку і будете відчувати себе ніби в безпеці. Тобто вам треба фундамент, де у вас буде зона безпеки, яку ви не сама собі якби закриваєте, даєте, а відчуття того, що вам ніби може допомогти дати це чоловік. Бо ви, коли даєте сама собі зону безпеки, у вас якась зона тривожність. Тобто ви сама собі це можете дати, але у вас ніби виникає тривожність, і ви не можете реалізовуватися в тому, що вам справді подобається. Ви реалізовуєтесь в тому, що ніби приносить вам якийсь класний дохід, ну як класний, вам ніби його вистачає. От вистачає на якісь такі закриття базових потреб, але вас це не мотивує чи як заробляти більше. Але є якась, от, можливо, діяльність, яка вас справді мотивує, і ви б хотіли там попрацювати, але ви розумієте, що там буде потрібен такий певний час, можливо, чогось знань якогось набути, нових, можливий час для розкачки. І вам тут або, якщо ви не хочете стосунків, але тут прям про стосунки по двійці кубків, що от вам потрібно, все-таки стосунки вас підсилять. Або, як, ну, в крайній варіант для тих, хто їх не хоче створювати, це Накопичити досить таку хорошу, стабільну фінансову подушку і брати відповідальність і діяти. І тоді у вас обов'язково все вийде, просто на це потрібен час. Чоловіки, створюйте відносини з жінкою, яка наповнюватиме вас, і де ви будете відчувати, що кожен на своєму місці. Тобто жінка відповідає за жіночу частину відносин, чоловік за чоловічу частину відносин, і тоді ваш дохід точно збільшиться. Для тих, хто обрав другий варіант. Так. Ох, у вас теж дуже такі потужні карти. Тут у нас карта і імператора, і мага, і одиничка чаш. Вона означає нам, ці карти взагалі в совокупності говорять про те, що вам треба більше напористості, більше відповідальності на себе брати, не боятися брати на себе відповідальність, але при цьому знаходитися в гармонії, тобто не заганятися, знаєте, тому що тут такі енергія імператора, це досить така карта сили, карта мужності, тобто це карта, яка така більше, знаєте, для чоловічих енергій. Тобто, коли от жінки в чоловічих енергії, ви тоді ну, можете перетворюватися в таких, знаєте, жінок з яйцями. І тоді воно для вас буде вас дестабілізувати і, можливо, воно вам дасть на момент якісь підняття, от ніби фінансової оцієї вашої частини, бажання оцього, але воно вас не наповнюватиме внутрішньо і виводитиме на стан вигорання. Вам потрібно знайти баланс от ось цієї такої частинки в собі, брати відповідальність, не бояти відповідальності і, знаєте, відновлення, можливо, знайти. Якщо ви жінка, тобто знайти для себе відновлення ресурсу, щоб ви не знаходились завжди у цій енергії досягання, тобто енергії, коли от я пру, я пру попри все і попри всіх, йду по головах, але досягаю і пробиваю. Але у вас тут є всі шанси, коли от ви будете щось створювати, можливо, створювати своїми руками, можливо, прикладати зусиль до чогось, що от вам прям дуже вас наповнює, що прям дуже вам подобається і дає вам оце відчуття щастя, наповненості і гармонії. Але при цьому всьому вам не потрібно от перетворюватися в такого бойця чоловіка. А чоловікам от навпаки, вам потрібно буде оця енергія така спокою, розуму, такого, знаєте, вміння розпоряджатися своїм часом, вміння розпоряджатися своїми стратегіями якимись, тобто створювати якісь нові стратегії, не такі, як і раніше. Бо ті, що були раніше, вже можуть не працювати. Тому от фінансова якась частина, ви не можете пробити стелю, тому що стратегії застарілі, потрібно змінювати стратегії, створювати нові стратегії по магу. І ви маєте на це всі сили та ресурси. І також вам потрібно наповнюватись, відновлюватися, щоб ви не були от в стані вигорання, щоб вам це Ніби вас це все подобається, але просто коли ви занадто багато працюєте і не відпочиваєте, вас це може виснажувати. І не забувайте про здоровий сон, про спокій, як внутрішній, так і зовнішній максимально. І будьте впевнені в тому, що у вас просто все вийде, і ви самі можете це все як створити, так і зруйнувати навпаки. Тому все у ваших руках для тих, хто обрав другий варіант. А кого цікавлять більш детальні розклади і більш детальна інформація, саме, можливо, по ваших якихось моментах внутрішніх чи зовнішніх, прошу, звертайтеся до мене на розклади індивідуальні, записуйтеся в шапці профілю, телеграм або інстаграм, відповідатиму вам в порядку черги. Буду рада вам взагалі, кому відкликнеться, якщо ви напишете свій відгук. І бажаю вам гарного настрою і успіхів у пробиванні вашої фінансової стелі. Па-па!